Маслосирбаза у вогні. Внаслідок загоряння стався великий витік аміаку. Гасили пожежу працівники оперативно-рятувальних загонів Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За легендою навчань, на території маслосирбази внаслідок порушення технічного процесу стався викид аміаку. Спочатку працівники локалізовували викид самотужки, а вже за декілька хвилин на підмогу приїхало близько десятка машин надзвичайників та інших допоміжних служб захисту населення.
На території хімічно небезпечного об'єкта Хмельницька маслосирбаза. Хочеться зауважити, що в системі в технологічному процесі використовується 12 тонн аміаку. Дане підприємство є хімічно небезпечним об'єктом. На даному підприємстві виконані всі вимоги правил пожежної та техногенної безпеки на сьогоднішній день.
Зменшити помилки при дійсно небезпечній ситуації та насамперед відпрацювання і координація всіх служб захисту цивільного населення – такими є головні завдання проведення тактико-спеціальних навчань.
Сьогодні відпрацьовувалася взаємодія вже підрозділів підприємства з підрозділами міста. І, на мій погляд, досить ми вже знаємо, що треба робити в подібних ситуаціях, як треба взаємодіяти з підрозділами якраз міста.
Всі із задіяних служб міста навіть у таких навчаннях дуже потрібні. Кожен повинен знати, що робити. Тому на місці умовної небезпечної ситуації було створено переносний портативний штаб з координації дій не тільки рятувальників, але й усіх, хто був задіяний в локалізації небезпеки.
Стався витік аміаку, аміак в кількості 100 літрів. Проводиться ліквідація. Ми розписуємо сили і засоби, які залучені до місця виклику, а також які ще необхідно залучити до ліквідації даної надзвичайної події.
На території нашої області таких хімічно небезпечних об'єктів налічується близько трьох десятків. На цьому такі навчання проводяться не вперше, але це ще один плюс, тому що в разі чого кожен із сьогоднішніх учасників буде знати, куди бігти та що робити.
І вони вже знають, оці рятувальники, де ГРП, де в них ТПшка стоїть, що працювати, як працювати. Тобто вже настільки відпрацьовано, що не треба підказувати, розказувати. Вони вже знають, куди їм йти, що їм відключати. Тобто оце ось щорічні такі навчання дають свої результати.
Керівник служби із надзвичайних ситуацій навчаннями задоволений. Каже, якби трапилося таке в реальній ситуації, спеціалісти зробили все б набагато краще.